Севі give me a sign A sign Друзі, привіт. Сьогодні ми приїхали на господарство. Будемо вам показувати та знімати. Як ми водимо в роботу нашу Роську? Воно розташоване у селі Мирча. Тут є дуже багато тваринок. Ми привезли роторний комбайн-рось, саме тому що це господарство направлене на збирання кормів для тварин. Роторний комбайн-рось скошує зелені, сіяні та природні трави, кукурузи та інші культури до метр вісімдесят. Ножі з подібної форми. Losing it, the news it fits some loser shit. A stupid myth. You choose to live or choose to dip. You choose to fight or lose your grip and lose your gift. All. Oh. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. No mercy in this world, just hunger, thirsty persons In different versions, each new update, that shit worsens Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin We all have different burdens that all seem to cause Друзі, зараз ви можете бачити, як наші працівники налаштовують Росі 2 Вона 2 метри в ширині захвата, а також вона 1260 кілограм. І все налаштування прописано у паспорті до агрегату і посібнику. Тож все можна глянути там. to the song next time you sing along trust me there's nothing wrong i just need to carry on cuz society's a myth